Оптимальна густота посіву кукурудзи є одним із ключових факторів, що визначають врожайність і якість урожаю. Густота залежить від гібрида, кліматичних умов, родючості ґрунту і рівня вологозабезпечення. Для гібридів із високим потенціалом врожайності, таких як В Н шістдесят три, Гран шість, Тесла чи Фабріс, густота посіву варіюється залежно від умов. В регіонах із достатнім зволоженням висівайте сімдесят-вісімдесят тисяч рослин на гектар. В середніх умовах зволоження оптимально шістдесят-сімдесят тисяч. У посушливих регіонах знижуйте густоту до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч рослин. Для гібридів із середнім потенціалом, таких як Хотин, Оржиця чи Зедан двадцять вісім, густота має бути нижчою. На родючих ґрунтах і за достатнього зволоження шістдесят-сімдесят тисяч рослин на гектар. В середніх умовах п'ятдесят шість тисяч. У посушливих регіонах обмежтеся сорока-п'ятдесятьма тисячами рослин. Забезпечити найкращі результати, дотримуйтеся кількох практичних рекомендацій. Перше. Рівномірно розподіляйте насіння по полю, що зменшить конкуренцію між рослинами. Друге. Оптимальна глибина посіву чотири-шість сантиметрів. Третє. Перед посівом обробляйте насіння протруйниками, наприклад, Ультрафіт чи Венцедор, у поєднанні зі стимуляторами росту, такими як гумат-лист. Не забувайте про сівозміну, це допоможе уникнути виснаження ґрунту і зменшить ризик хвороб та шкідників. Регулярно перевіряйте стан посівів і коригуйте густоту в наступних сезонах залежно від отриманих результатів. Пам'ятайте, що правильно підібрана густота посіву – це запорука здорових рослин і високого врожаю. Дотримуйтеся цих рекомендацій, і ваші поля радуватимуть стабільними результатами.